Що ж, трошки перепочили від Євробачення. Час повертатись, прям як діти до школи. До речі, про дітей та школу. Ми розпочинаємо сезон дитячого Євробачення. І сьогодні кожен учасник сяде за омріяну парту і складатиме свій іспит, аби вступити до зіркової школи. Тож, ручки в руки і розпочинаємо. Ласкаво просимо. Розкажіть, будь ласка, як вас звати, звідки ви і чим ви захоплюєтесь?
Я Всеволод, мені тринадцять, і я зі славетного міста козаків Запоріжжя. Я захоплююсь грою на гітарі, укулеле, калімбі, фортепіано. Ну, звісно ж, вокалом займаюсь. І також я вже вісім років займаюся дзюдо.
Привіт, я Софія, я з Києву і я захоплююсь музикою.
Мене звати Данілевський Владислав, я з міста Київ і я захоплююсь вокалом.
Мене звати Регіна, мені дев'ять років, я з міста Кривий Ріг.
Мене звати Влад Васицький, мені дванадцять років і я з міста Київ.
Мене звати Злата Іванів, мені одинадцять років і я з сонячного міста Одеса. Я захоплююсь вокалом, танцями, гітарою та фортепіано.
Я захоплююсь вокалом, е- фортепіано та українським дубляжем.
То ви хочете вступити до нас в зіркову школу?
Так. Так.
Угу.
Так.
Звісно.
Супер. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас улюблена пісня?
Напевно, Busy Woman.
Cause I'm a busy woman, I won't let you come into my calendar any night. But if you want my kisses, I'll be your perfect missus till the day that one of us die.
Мені найбільше подобається поп-рок. Мені з мультика подобається пісня.
Так. Можеш наспівати?
Та щось не хочу.
<laughs> А якусь пісню можеш нам заспівати?
Не пригадується. Ну так. Можу заспівати пісню Тарабарова, з якою я колись виступав з колективом. Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.
Моя улюблена пісня Артем Котенко «Hear Me Now». Hear me now, hear me now, there's no power up like home. Наша улюблена пісня – це
Sweet People.
Oh, sweet people, what about us children? In theaters and video games, we watch what you said to ruin.
Oh, sweet people, what's else in this game? Have you Be playing, no one but you to blame.
Моя авторська пісня «Звуки мрій». Фарби додамо в цей світ, повен боротьби та бід. Ми з тобою відкриємо звуки моря і гір. Разом ми поринемо в чарівний світ мрій. Це якраз футболка, до речі, з мого костюму на цю пісню. Підготувався максимально до іспиту.
<laughs> Налаштований серйозно на прохід в зіркову школу.
Да.
Супер! Однак це лише початок, і на вас чекатимуть завдання.
Ой, мені страшно.
Я готовий.
Якщо я провалю хоч одне запитання, мене ж не викинуть.
Побачимо. Вам потрібно вставити пропущені слова у пісні з Євробачення.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Так, ну тут пропущене слово bird. Далі йде.
Квітка, квітка, мамина лебідка.
Я цю пісню знаю на пам'ять, це моя улюблена пісня. Цю пісню також Тарабарова написала.
Квітка, квітка, на щастя дітка.
Розквітає поле, а вона сивіє.
Зайди, зайдеш і до мене, моя пташка.
I'm begging you, begging you. Я вставляю, да?
Угу.
Дім – це там, де розправляєш крила, тільки я не знаю, як сюди в сантиметрову лінійку втулити це.
<laughs> Ну, можеш не писати, просто, е, просто нам сказати.
Квітка, квітка, час летить та швидко.
Заспівай мені, мамо, колискову.
Please just leave, share.
Крилами пісня злітає важка.
О, де твоїх мрій зростає віра, дім, де можеш бути ти собою, тим, ким захочеш, рідні будуть з тобою.
Хочу ще почути твоє рідне слово.
Квітка, квітка, на щастя діткам. Find yourself.
<laughs> Друге завдання. Е, читаю вам задачу. Ви уважно слухаєте і потім говорите відповідь. Перший півфінал тривав дві години. Другий на п'ятнадцять хвилин менше. Скільки тривав другий півфінал?
Ого, що за задачі такі складні? Так, е, ще раз, другий, другий
Перший півфінал тривав дві години.
на другий на пів п'ятнадцять.
Другий на п'ятнадцять хвилин менше. Скільки тривав другий півфінал?
Час сорок п'ять.
Супер! У півфіналі виступали п'ятнадцять країн. П'ять з них потрапили в фінал. Скільки країн не пройшли далі?
Десять.
Молодець!
Це легко.
<laughs> Якщо учасник по журі отримав десять балів, а від глядачів дванадцять, то скільки в сумі балів він приніс своїй країні?
Просто десять плюс дванадцять. двадцять два.
Молодець. Бачиш?
А, а двадцять два?
Ну да.
А, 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 то, а, то, а то я думав, що, що, що там треба якось множити.
Ну да.
Ні.
Да, ну, тоді очевидно, що двадцять два.
а, Да, двадцять два.
На сцені двоє ведучих. В грінрумі ведуча та двоє батьків. На сцену вийшов перший конкурсант. Де більше людей, на сцені чи в грінрумі?
Усе рівно, тому що на сцені три людини і у гримрумі три людини.
Супер, правильно, молодець. І за результатами іспитів ви офіційно стаєте учнями зіркової школи.
Ура! Ура!
Блін, як класно ти придумав зібратись разом подивитись влог.
Угу. І під Лейс заходить ще краще.
Mm, я смакую, наче літо бабуся.
Ну, звичайно, бо це ж улюблені Лейс, зроблені в Україні.
Mm.
Mm.
Так. Мені теж.
Все, гайда дивитися далі.
Ласкаво просимо. Розкажіть, будь ласка, як вас звати, звідки ви і чим ви захоплюєтесь?
Добрий день, мене звуть Марія Свіязова, мені дев'ять років, я з міста Одеси. Я дуже захоплююсь вокалом, е, люблю е, малювати та грати на фортепіано.
Я Кирило, мені чотирнадцять, і я з міста Дніпро. Я займаюся вокалом та футболом.
Привіт, мене звати Лікарія, мені дев'ять років, я із міста Київ. Я захоплююсь фортепіано, танцями та вокалом.
Ми брати Поліщуки, мене звати Саша, мені дванадцять.
Мене звати Давід, мені десять.
Ми з Рівного. Е, музикою захоплюємося, гітарою, вокалом, барабаном і басухою.
Мене звати Ангеліна Глогусь, мені тринадцять років, і я з файного міста Тернопіль. Е, я обожнюю співати.
То ви хочете вступити до нас в зіркову школу?
Так.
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 Так, я дуже хочу вступити в зіркову школу.
Дуже хочу.
Розкажіть, будь ласка, яка ваша улюблена пісня?
Ну, в мене їх декілька. Це All I Ask, Адель, Уітні Х'юстон, I Have Nothing, а також I Always Remember Us This Way, Леді Гага.
And I make me close one I don't want to hurt anymore. Stay in my house every day. I must imagine you there.
Ми любимо пісню «Барабан». Бий, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, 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 бий.
Моя улюблена пісня – це, напевно, «Я буду з тобою». Я буду з тобою на твоїй стороні. Всі зорі на небі, немов вартові.
Моя улюблена пісня – це Queen, Богемська рапсодія. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide.
Моя улюблена пісня, мабуть, «Бумбокс Люди». Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми.
Супер! Однак це лише початок, і на вас чекатимуть завдання. Вам потрібно вставити пропущені слова у пісні з Євробачення.
Барвіночком шуми застелися. Сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесеньке.
Джере, джере, джерело пробива собі шлях.
Щоби, щоби не було, світ на її плечах.
Мані, мані, манівці, звивисті, схилясті.
Але знай, в твоїй е, е, руці
твоє власне щастя.
З нами мама Тереза й Діва Марія, босі ніби по лезу йшли по землі.
Супер!
Дім – це там, де розправляєш крила, де твоїх е, мрій зростає віра. Дім, де можеш бути ти собою, тим, ким захочеш, е, вірні будуть з тобою.
Угу.
Да?
Ну, Валера, <laughs> come on. <laughs> Добре. Друге завдання. Е, читаю вам задачу. Ви уважно слухаєте і потім говорите відповідь. У півфіналі виступали п'ятнадцять країн. П'ять з них потрапили у фінал. Скільки країн не пройшли далі?
Десять.
Супер, <laughs> молодець. На сцені Євробачення розвісили п'ять рядів лампочок.
Угу.
У кожному ряді по двадцять три лампочки. Скільки всього лампочок прикрашають сцену? Ще раз прочитаю.
Та ні, подождіть.
Ні?
сто п'ятнадцять лампочок.
У гурту було чотири репетиції щодня протягом трьох днів. Скільки репетицій відбулось?
Дванадцять.
У фан-зоні стояло дев'ять дітей з українськими прапорцями, шість з іспанськими і ще п'ять з французькими. Скільки дітей тримали прапорці? Yes.
Це легко.
Молодці. Соня народилась двадцять третього травня дві тисячі десятого року. Своє перше Євробачення вона подивилась у дві тисячі двадцять першому році, фінал якого відбувся двадцять другого травня. Тоді вона вперше сиділа до глибокої ночі. Скільки років було Соні, коли вона дізналась переможця Євробачення?
одинадцять років.
Yes. Отже, вітаємо! За результатами іспитів ви офіційно стаєте учнями зіркової школи.
Дякую.
Ура!
Дякую. Дякую.
Дякую.
Ласкаво просимо. Розкажіть, будь ласка, як вас звати, звідки ви і чим ви захоплюєтесь?
Мене звати Катерина Ватан і я з Києва. Я захоплююся вокалом і ще футболом.
Ми гурт «Мрійники». Ми з мальовничого міста Мукачево, що на Закарпатті.
Я Федина Дар'я.
Маринець Вадим. Артур Білечко.
Я Гапачила Ірина. А ми обожнюємо співати, але також дуже сильно любимо танцювати. І в кожній нашій пісні є кусочок якогось танцю.
Я Олівія, мені дев'ять років, я захоплююся <laughs> гімнастикою, хіп-хопом, танцями, ну і щось, де треба рухатись. Я дуже люблю рухатись. Я з Миколаєва.
Ласкаво просимо. Розкажи, будь ласка, як тебе звати, звідки ти і чим ти захоплюєшся?
Мене звати Артем Манджура, я з Львова. Я народився в Запоріжжі і я захоплююся вокалом.
Ну а готуватись до школи приємніше разом з KITE. У них можна знайти стильні та прикольні канцтовари, які зроблять навчання яскравішим. Посилання шукайте в описі під відео.
Прикольний, до речі, такий
Ага.
пінальчик.
Мене звати Ольга Нестерко, мені десять років. Приїхала з маленького містечка Рава-Руська і захоплююсь музикою.
То ви хочете вступити до нас в зіркову школу?
Так. Так. Так.
Так.
Так, звісно. Тому що це моя мрія з дитинства.
Супер. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас улюблена пісня?
Е, можна, будь ласка, одну секунду?
Реквізити взяти.
Так.
Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore.
Моя улюблена пісня – це е, касета. Вікно, холодне повітря, що я відчуваю втрату мого світла.
Моя улюблена пісня «Немо». Welcome to the show where everybody know I'm playing the game, I break out of chains. Better buckle up, I put on a cup. This is my poem, so drink it up, my friend.
Моя улюблена пісня «Зірка» – це моя пісня. Зірка скоріше шлях освіти. Ми нічого не бачимо із-за цієї жахливої війни.
Моя улюблена пісня – це «Beggin'». I'm begging, begging you, so put your down, hey now, darling.
Так, перше завдання. Вам потрібно вставити пропущені слова в пісні з Євробачення.
Дім – це там, де розкра... розправляєш крила, де твоїх мрій зростає віра.
Бід, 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 з неба дощем,
з неба, з неба дощем.
Дім, де можеш бути ти собою, тим, ким захочеш, тим, ким захочеш, рідні будуть з тобою.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевно, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевно, знала, може більше від Соломона, ломаними дорогами прийде я завжди до тебе.
Біт, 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 біт. Інколи ми розбиваємо ще.
Інколи ми розбиваємо ще.
Ні, ти читай, будь ласка, вголос і...
Джере, джере, джерело, було собі шлях, що би що би не було. Світ на її плечах, мані, мані, мані ці, хвилісто хвилясті, але знай твої руці, твоє власне серце.
Друге завдання. Е, читаю вам задачу. Ви уважно слухаєте і потім говорите відповідь. У гурту було чотири репетиції щодня протягом трьох днів. Скільки репетицій відбулося?
Протягом трьох, протягом трьох днів.
Так.
вісімнадцять. А, чотири репетиції. Я думала, я переплутала шість репетиціями.
Ага.
дванадцять.
У фан-зоні стояло дев'ять дітей з українськими прапорцями, шість з іспанськими і ще п'ять з французькими. Скільки дітей тримали прапорці?
двадцять. Е, двадцять.
Пісня триває три хвилини. Скільки секунд триває виступ?
Ну, сто вісімдесят секунд.
Е, якщо додати всі цифри з назви переможної пісні Джамали, то яке вийде число? Тобто один, дев'ять, чотири, чотири. Якщо скласти всі ці е, цифри.
вісімнадцять.
Організатори роздали вісімдесят прапорців дітям з чотирьох країн. Кожна країна отримала однакову кількість. Скільки прапорців отримала кожна країна?
По двадцять прапорців на країну.
Правильно. Вітаємо! За результатами іспитів ви офіційно стаєте учнями зіркової школи.
Yes.
Вітаємо п'ятнадцять нових учнів нашої школи. А ви підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, інакше викличемо батьків на серйозну розмову, бо вже в наступному влозі пролунає дзвоник на перший урок. Дочекайтесь!